Привіт всім! Слухайте, я сьогодні таке придумала. Не знаю, чи буду вам корисною, але дуже сподіваюся. Сіла я собі робити нігті, дістала всі свої верхні форми, у мене їх багато. А, і думаю, в мене кожного разу вилазять очі, коли я шукаю потрібну цифру. Дякуємо виробникам за те, що вони придумали ячейки. Але ж все-таки в мене вони путаються. Путаються, я ложу не в ту ячейку, не ту цифру, не в ту ячейку, і там просто бардак. Я думала їх покрасити різними кольорами, хоча б кінчики там намітити, але це теж час займає. І ось я дістала нові верхні форми і думаю, так, ну що б таке придумати? Взяла маркер. Думаю, вони тут в мене всі в порядочку, все добре. Бардака ще нема. Е, я почала діставати по одній тіп, е, верхній формі, вибачте, тіпси чомусь в голові. Е, підписала одну верхню форму і в ячейки також підписала, які цифри. Ну, я сподіваюся, що так буде легше. Так буде легше підбирати, і е, коли буду їх складати назад, то також буду ложити кожну на своє місце. З вас лайк, якщо інформація була корисна.